Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю заготовки на зиму з ягід. У мене це чорниці, малина та ожина. Звичайно, можна використовувати полуницю та інші ягідки, які вам подобаються. Що для цього знадобиться? Спеціально у великих масштабах я не купляю ягідки, а використовую те, що зазвичай залишається. Наприклад, ми купуємо кілограм ягід, ми їх за два дні не з'їли, на третій день я всі залишки збираю, промиваю, додаю трошечки цукру і розливаю по баночках. У мене це скляні баночки від дитячого харчування. Можна використати контейнери, бажано які закручуються, для того, щоб вони були герметичні і в них не попадали зайві запахи. Інакше, якщо ви в цьому ж морозильному ларі будете заморожувати, наприклад, зелень або перець, то потім вам буде неприємно їсти ці ягідки, вони в себе всотують дуже сильно запах перцю і зелені. Тому я вибираю ось такий варіант. Додаю трошки цукру. Чому? Тому що ягідки самі після розморозки стають ще кисліші, ніж в реальному житті. І тому буквально одна-дві ложки цукру не завадять. Звичайно, можна його взагалі не використовувати, якщо ви будете давати, наприклад, маленькій дитині. Таке ягідне пюре можна їсти просто самостійно, як пюре. Можна використовувати для просочування, для начинки до різних тортиків, наприклад, або до кексів. Також просто до млинців, до панкейків, до оладків можна розморозити таку баночку. Це буде смачно, додати, наприклад, сметани або меду, і літо в тарілці у вас готове. Що саме ми робимо? Ми з вечора з морозилки достаємо, ставимо в холодильник, і на ранок баночка смачного ароматного літнього ягідного пюре у вас готова. І ще один момент. Можна ось так, як ви бачите на цьому відео, найгарніші ягідки я відібрала і поклала їх цілими в банку. Все інше я подрібнюю блендером, трохи додаючи знову ж таки цукру. І ягідки, які були заморожені ось так в пюре, потім при розморозці вони на смак і на вигляд залишаються як свіжі. Якщо ви просто заморозите і потім розморозите ягідку, вона, вона буде не такої форми, вона втратить свою форму, втратить частину свого смаку. А саме ягідки, які заморожені у пюре, вони будуть взагалі як свіжі. Тому користуйтесь.
Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Сподіваюсь, вам сподобався такий спосіб швидкої, простої, незаморочливої заготовки на зиму. Дякую вам за перегляд. Смачного!